Вітаю, друзі! Сьогодні ми з вами вивчимо 7 американських розмовних фраз. Гадаю, що більшість з них ви не знали, тому однозначно запишіть і вживайте. В основному ці фрази вживають носії англійської мови. Тому апгрейдіть свою англійську, по суті. Отож, перше запитання нашого списку – це чи міг би ти мене висадити ось там? Коли ми стикаємося зі словом «висаджувати», ми їдемо в автомобілі, скажімо, в таксі, чи хтось нас підвозить, і ми хочемо сказати: а будь ласка, висадіть мене ось там. Більшість не знають, як це сказати. Вони кажуть leave, put, stop. Ну, stop ще плюс-мінус окей. Але висаджувати, тобто висадіть мене, в них є фразове дієслово to drop off. To drop off означає висадити. Приміром, ви їдете в таксі, і ви побачили, не знаю, десь якусь вулицю в Лондоні, де ви хочете вийти, і ви кажете: Could you drop me off there, please? Could you drop me off there, please? Тобто, could you, чи могли би ви, drop me off, висадити мене there, ось там. Could you drop me off there? Чи могли би ви мене висадити ось там? Тому запам'ятайте, щоразу, коли ви будете їхати автомобілем, і хтось вас має десь висадити, ви будете казати drop off. Уявіть собі, що ви завітали в магазин одягу в Великобританії, в Сполучених Штатах чи навіть десь в Європі. Все одно ми там спілкуємося англійською мовою. І вам потрібно приміряти. Багато людей не знають, як сказати англійською, що мені потрібно приміряти ці штани, чи цю куртку, чи що завгодно. Як же буде англійською приміряти? Це буде try on. Тобто try – це спробувати, намагатися, а on – на, по суті, спробувати на собі. Трохи логіки є в цих словах. Отож, try on – це буде приміряти. Ви тримаєте курточку в руках і ви кажете: Excuse me, where can I try it on? Перепрошую, але де я можу try it on, приміряти це? Тому запам'ятайте, що try on означає приміряти. Ще часто мене запитують, а як буде примірочна? Дуже просто. A fitting room. A fitting room. Try on і a fitting room. Примірочна кімната. Тому запам'ятайте, будь ласка, цих два слова. А тепер уявимо, що ви перебуваєте в супермаркеті. І вам потрібно знайти певний продукт. Ви підходите до американця, британця чи німця, <laughs> чи голландця, всі вони спілкуються англійською мовою, і хочете запитати, а в якому ряді або проході молочка? Я знаю, що іноді Ми кажемо коридор, тобто в якому коридорі, але це паскудство повне, так не можна казати. Коридор — це собі коридор. Ряд або прохід — це є aisle. Aisle. Легко запам'ятати, тому що I will — це буде aisle, і aisle як слово окремо собі може означати теж прохід або ряд. І, підходячи до консультанта, ви кажете: "Is it located on this aisle?" Чи це розміщено, розташовано в цьому проході, в цьому ряді? Не in this corridor або якось так, а on this aisle. В цьому ряді чи в цьому проході. Запам'ятайте як штамп і постійно вживайте. Тепер ми переміщаємося до ресторану. Уявіть собі, що ви замовили певну страву, і вона є прісною, не посоленою. Як же це сказати англійською, щоб офіціант зрозумів, що ми від нього хочемо? Тому що такі ситуації є дуже-дуже розповсюдженими. Ви кажете: "My meal", тобто моя страва, is bland. My meal is bland. My meal is bland. Моя страва є прісною, вона є непосоленою. Потім вам потрібно попросити приправи. Теж, коли стикаємося зі словом "приправи", виникають труднощі. Англійською це буде "Could I have some spices?" Could I have some spices? Чи могли би ви мені принести приправи? Could I have some spices? І після того, як ви з'їли безмежно смачну страву, вам потрібно попросити рахунок. Як же сказати рахунок англійською мовою? Це буде "Can I have the bill, please?" Can I have the bill, please? Чи можу я мати рахунок? Чи можете ви принести мені рахунок? Отож, запам'ятайте слово bland – прісний, непосолений. Bland, потім слово приправи – це є spices, і слово рахунок – the bill. The bill, please. Рахунок, будь ласка. До речі, якщо ви початківець і ви хочете вивчити англійську мову з нуля, від правил читання до побудови перших речень, до розмовної англійської мови, в мене є розроблені власні відео та аудіокурси. Англійська для початківців, англійська з нуля і навіть англійська для людей, які вже володіють базою. Власне, курс «Часи англійської по-простому». Спробуйте вивчати англійську теж в такий самий невимушений легкий спосіб за допомогою моїх уроків. Більше інформації ви знайдете в описі під цим відео. Зрештою, пишіть, домовимося, думаю, що вам сподобаються такі уроки. А чи знаєте ви, як буде англійською посваритися?
Перше слово, яке приходить на згадку, це scandal. Непогане слово, хороше слово. Однак вони часто кажуть to have an argument, тобто мати аргумент. І це не в сенсі, що в мене є аргумент стосовно моєї позиції чи щось на кшталт цього. Ні. To have an argument у них це в значенні сваритися. Тобто я з кимось посварився, і я можу вам сказати: I had an argument with him yesterday. Вчора я з ним посварився, вчора я з ним мав аргумент. Якщо ви не вживали так раніше, однозначно раджу вам запам'ятати і додати до вашого лексикону. To have an argument. Сваритися. Чи знаєте ви, як сказати англійською, що підлога є слизькою? В принципі, як буде слизький? Слизька чи слизькі? Це буде slippery. Slippery. Це можна вживати не стосовно буквальної підлоги, але йдучи на вулиці, ви можете казати: "Oh, it is so slippery", тобто так слизько. Але ми говоримо, зокрема, про підлогу в приміщенні. Отож, ви заходите в кімнату, ледь не послизнулися і кажете: "Oh, the floor is slippery. The floor is slippery." Тобто підлога є слизькою. І вам що потрібна? Швабра. А швабра англійською буде a mop. A mop. До речі, запам'ятайте хороше слово. A mop – швабра. Отож, slippery and a mop. Як буде англійською "я ситий"? Або як ви це казали? Це буде I am stuffed. I am stuffed. Тобто ви десь в колі друзів, ви наїлися і ви кажете: "Oh, I'm stuffed." Тобто я зафарширований, я ситий. А як буде англійською газована вода? До речі, я приніс пляшку води. Для наглядного прикладу. От як сказати англійською? Десь ви в супермаркеті і ви хочете купити газованої води. Як це буде? Це буде sparkling water. Sparkling water. Газована вода. Отож, запам'ятайте усі ці фрази. Безперечно, вам потрібно їх вживати, тому що вони є розмовні і вам без них не обійтися. Тому раджу навіть записати і час від часу повторювати. Якщо ви, бува, ще не підписалися на цей канал, тоді ви можете це зробити. Залишіть, будь ласка, вподобайку, якщо це відео було для вас корисним. Це буде для мене чудовою наснагою та мотивацією робити подальші такі відео. І якщо ви хочете вивчати англійську з нуля до бази, то можете подумати про мій платний відеокурс. До зустрічі, до наступних відео.